Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є одна новиночка, ось вона. Це ведмедики. Давайте проберемо сюрпризики. Це ведмедики. Сьогодні я знімаю на планшеті. Може бути якесь погане качество, чи що. На планшеті я хоч і вже знімаю давненько так, але завжди було погане качество. Сьогодні також це можливо. Я питаюсь якось настроїти, але не виходить. Сьогодні хочу зробити це відео з указкою, пальчиком указкою і ось такою табалапкою. Трішки приберу все те, що мені мішає. Ось наші ведмедики. Там 8 пакетиків. Давайте подивимось. Тут вони всі однакові, але на деяких є ось такі от штучки. Я забула. Скрепочки. Ні, не скрепки. Зі степлеру, коротше, штучки такі. Так, давайте вибирати. Сьогодні хочу зробити синю розпаковку. Або давайте зробимо фіолетову. У мене фіолетова лапка, фіолетова ось ця. Я не знаю, як настроїти. Давайте зробимо фіолетову розпаковочку. Хочу фіолетову. Так. Тоді, чи синю? Давайте оберемо. Синю чи фіолетову? Давайте синю. Наступне відео буде фіолетова розпаковка. Перша колекція — це мопси у вигляді їжі. Ми візьмемо морозиво, тому що у наступному відео тут, якщо синій плюс рожевий, то це буде фіолетовий. Наступна колекція. А, ми сьогодні закінчуємо одну колекцію. Начебто. Я не пам'ятаю, так зараз давайте ось так ось буде. Круги тут у нас всі рожеві, але надпис такий більш фіолетовий. Ой, ну, у нас синя розпаковка. Я вже забула. Так, і давайте нашу новинку. У нас тут є везде сині, тому давайте візьмемо пакетик любий. Так, далі. Рожева естетика. У нас на ось цій дівчинці є синя смужка на її платічку. Далі, із колекції Свіденді. Тут ельфові вежі, у нас залишиться два пакетики. Я в шоці. Як так швиденько. Із колекції по знакам зодіаку у нас тут є два: рак або ще якийсь, я не пам'ятаю, хто це. Давайте візьмемо рака.
Далі в нас ось жабки. Frogs. Ми візьмемо ось цей будиночок. Тут якраз є трохи синього. Не знаю, що ми тут будемо брати на фіолетовій розпаковці. Із колекції сережки тут є везде синій. У нас тут. Давайте візьмемо ось цей. На фіолетовій розпаковці візьмемо ось цей. Беремо ось цей. Так, вибачте за лишні звуки. І ось тут у нас начебто є фіолетовий пластир. Так, ось він. На сьогодні на розпаковочку не також і багато колекцій. Але хоч щось в нас є. Я встигла зробити новиночку, тому що вчора я не зробила, було відео без новинки. Так, і давайте візьмемо наш каталог. У мене на планшеті немає паузи, тому будемо без переходиків. Так, давайте приступати. Так, ось ця штучка нам буде мішати. Давайте її спробую приклеїти на двохсторонній скотч. Тому що мене ця штучка трохи задовбала. Так, ось так. Давайте тепер я хочу взяти нашу заколку полуничку, а тепер як піддвинути? Та тепер наш каталог, щоб не мішало. О, все, ось так. Відкриваємо наш каталог. Перше, це в нас колекція Sweet Dandy. Де наш пакетик? Ось. Я не. Ось тут, ось так ми можемо відкрити. Відкрила, називається. Давайте познімаємо цей скотч. Пімс. Хто у нас тут вилітає? Вилетів. This is a Sprout. Він мені, кстати, це єдиний персонаж, який мені не подобається, тому що він негарно намальований собі на ось це його око. Воно мені не подобається. Він на номер у нас, мені здається, 5. Так? Номерочок 5. Давайте швиденько приклеїмо, тому що я ж кажу, без паузи це трагедія. Але я хочу зняти на планшеті, щоб у мене не займало місце на телефоні. На номер 5. Пімс. Кстати, мені подобається Twisted Sprout, тому він прям гарний спраут. Мені подобається именно Twisted Sprout.
Не знаю чому. Так, мопс у вигляді їжі. Ага, ось воно вже зафіксувалось. Так, у нас це морозивко. Якщо тут не буде насічки, то відкриємо знов ножичком. А ні, тут є насічка, є. Ось, ось, ось. Апа, хто нам випаде? Давайте дивитись. Нам випадає на номер 7. А, ой, 12. Ось такий от панкейк. Мопс панкейк. Ось такий от. На номер 12. Ой, ё-моё. Я вибачаюсь дуже сильно. Ой-ой, ой-ой. Так. Ой-ой. Все. Ми закінчили ось цю другу сторіночку. Це якийсь жах. Зараз поки ми ще мій планшет поставимо. Так, ось. Ми закінчили ось цю сторінку. Далі у нас жабки. Фрокси наші. У нас пакетик з перфорацією. Давайте його відкриємо. Тоненька тут перфорація дуже. <gasps> Ідеально! Так, тихо спрацювала те, що я в шоці. Нам випала ось така жабка, вона відпочиває, лежить на бочку, а ось ця жабка купається. На номер 28, а ось ця на номер 26. Окей. Це у нас на... А, це ось сюди. Ми закінчили також ще одну. Ми закінчили сторінку, я в шоці. Так, це ось сюди. Так, давайте оп, закріпимо. Далі. Ось наш копоточок, який нам попався. Так, тепер котики по знакам зодіаку. Мені подобається казати котики по ЗЗ. Так, давайте відкриємо рака. Ну, знак зодіаку рак нам вже попадався. Ось. І накладний ніготь там. На пакетиках я малювала різні знаки зодіаку. Опа! Нам попадеться знак зодіаку моєї подруги, тому я її обов'язково відмічу у цьому відео. Нам випав Ось такий от гарний котик, рожевий з квіточкою, він дуже миленький, милий, як і моя подруга. Він мені дуже подобається. Ось сюди. Так, ми, звісно, потім приклеїмо. Далі в нас колекція це сережки. Давайте відкриємо наш пакетик з ідеальною, ідеальною прям перфорацією, <clears throat> відкривашкою, тобто нам увімкнули світло! Ура! Ура! Але я досніму відео вже так. Нам попались дві нові сережки. Перша на номер 4 у мене одразу все вімкнулося. Це ось такий грибочок. Потрібно приклеїти ось так от. І ось таке от кільце на номер 7. Ось сюди. Так, далі в нас колекція серця та круги. Візьмемо наші два пакетики і одразу їх відкриємо. Ми сьогодні закінчимо серця. Нам попадеться два останні серця, а круги ми ще не закінчуємо. Так, перше серця. Нам випали останні два сердечка. Це червоно-рожеве та червоно-помаранчеве. Ось сюди їх приклеїмо. А давайте подивимося, який нам випав круг. Круг у нас бірюзовий. Так, наступна колекція це рожева естетика, чи естетика рожевого, чи pink aesthetic. Ось ця принцеса, як ви пам'ятаєте, вона була на пакетику, але я її приклеїла з пакетика. Давайте будемо клеїти ще сюрпризи з пакетику, якщо вони рожеві. Перше, це у нас ось такі квіточки на пакетику, а друге це ось ця от дівчинка. Гарна. Ось сюди. Вона маленька, гарна. Так, пакетик він звичайний, але хочу його зберегти для того. А тут ось така відкривашка, яка не спрацювала. Це відкривашка уголок, вона іноді спрацьовує, а іноді ні. Нам випало також багато сюрпризів. Дуже багато сюрпризів. Давайте подивимось. Перше, це якісь документи. Та йопересит. Ой, я вибачаюсь. Ой. Ось такі документи. Далі дуже гарний естетичний рожевий бантик. Він мені дуже подобається, він такий гарненький. Мі-мі-мі. Далі у нас рожевий смачний пончик. Мені захотілося пончика, друзі. Кому також, ставте лайки.
Так, далі нам випала якась коробочка з хлібом, я так розумію. Тому що на ній начебто намальований хліб. Так, ось сюди наклеїмо. І останнє це віточка. Квітки. Вітка. Вітка з квіткою. Я не можу з цього. Я вже не можу. Так, ось така вітка з сакурою. Давайте її ось сюди. Далі це у нас пластирі колекція. Наш пакетик з перфорацією, яка ідеально спрацьовує. Так. Нам випадає наш жовтий колір. Ось сюди. Так, у мене щось планш. <gasps> Ось такий от жовтий смайлик, гарненький. Ось сюди. Далі у нас там одна новиночка, тому пролістуємо її. Кладемо заколочку, закріпляємо іншою. І ось наша новинка. Це ведмедики. Давайте швиденько відкриємо, тому що розпаковка вже дуже сильно затяглась. Відкрили наш пакетик. Його можна зберегти. А і нам випав ведмедик на номер 3. Ось такий веселий ведмедик. <laughs> Ось сюди. Ну, а на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалась розпаковка. І всім пока-пока!